При додаванні з файлу немає міток по стандарту U A. Думаю, тут мається на увазі, коли ви додаєте нове джерело даних про товари, заливаєте його по файлу по посиланню, тут внизу немає можливості там змінити чи відкоригувати цю мітку фіда. До речі, не плутайте з Custom Label міткою продавця. Для того, щоб її додати, треба нажати шестеренку в доповнення і включити оцей набір <laughs> доповнень, розширене керування джерелами даними, спеціальні звіти в вашому мерчант-центрі. Тому що я оце показую нам в новому мерчант-центрі, який я спеціально створювала для відео по Prom точка U A платформі, тому в мене також не було цієї мітки U A чи можливості її змінити, і вона з'явилася після додавання оцих двох, двох доповнень. Для чого вона потрібна, ця мітка фіда? Комусь так зручно відбирати якісь фіди для конкретних кампаній, хтось працює з дублікатами фідів та інше. Ну, тобто така корисна досить інколи фіча, головне не перетворюйте там тридцять фідів з різними мітками, або з додатковими фідами інколи важко потім грати.